Український уряд декларує реформу місцевого самоврядування як одну із основних і системних. двадцять сьомого — двадцять восьмого березня у Львові у рамках другого форуму місцевого самоврядування розгорнулась широка дискусія щодо того, як саме повинна функціонувати держава після децентралізації влади. Адже останніми роками повноваження на місцях постійно скорочувались, фінансові та політичні впливи послабились. Це, вважають експерти, стало однією з причин революційних подій в Україні.
Суперцентралізована, суперсильна влада, яка була чотири місяці тому, розвалилася за два дні. Тобто перша теза вже не підлягає ніякому обговоренню. Суперсильна влада є нестійкою. Тому ми маємо створити стійку владу, яка має спиратися на велику кількість каменів у підмурку. І оця велика кількість каменів у підмурку є місцеве самоврядування.
Гінка Чавдарова, виконавчий директор Національної асоціації муніципалітетів Болгарії, наголосила, управлінцям на місцях необхідно спільно напрацювати кілька ключових пропозицій до уряду щодо децентралізації і оголосити їх обов'язково ще до виборів, аби показати солідарність, єдину позицію щодо головних змін, які мають пройти на місцях.
Любая центральная власть не любит децентрализацию. Любая партия в оппозиции поддерживает нас, обещает, говорит, мы за децентрализацию. Берут власть – ничего. Так что, дорогие друзья, во-первых, воля важно, чтобы была среди вас. Только вы можете обеспечить развитие реального, сильных местных э, самоуправления, э, сильных городов украинских и, и сел, конечно. В этой тяжелой ситуации вы, представители местных региональных властей, должны быть как центр своеобразной солидарности. Солидарности людей, которые думают, как обеспечить нормальные услуги для населения, для нормальной жизни для населения. Это очень важно.
Мерів українських міст цікавило, як у Болгарії влада почула місцеві громади, адже достукатись до центру, який боїться втратити контроль над країною, надзвичайно складно.
Мы имеем сильную поддержку в медиа, публичное пространство. Это очень важно, иметь свободные медиа. Мы, конечно, используя донорских программ, обучили ключевые журналисты национальные, чтобы знали, что такое местное самоуправление. Когда э, четвертое или пятое правительство уже задержали децентрализацию, поскольку это всегда есть очень сильные причины откладывать, откладывать, откладывать. Когда они задержали, мы сделали муниципальный протест во всей Болгарии.
Все, которые работают в муниципалитете, с муниципалитетом, были, они на работе, конечно, были специальные такие знаки. И население перед муниципалитетом подписывало декларацию в поддержке своих городов. После этого наше правительство приняло программу о децентрализации.
Потужним поштовхом у розвитку Європи стало надання містам магдебурзького права. Чи може цей історичний приклад використати Україна, розмірковував голова представництва Є С в Україні Ян Томбінський.
Треба знайти зараз свій дорогу для України.